Доброго ранку, привіт всім. Сьогодні проснулась з біллю спини. Вчора працювала на кухні, мусила йти, <laughs> бо треба було видавати їжу, бо повар не могла готувати на банкети і видавати, хоча вона повинна була це робити. Ну, вона якось так ще не зорганізувала свою працю, <laughs> тому я видавала. І вчора вже я не відчувала ані ніг, ані рук. І сьогодні проснулась, у мене біль спини. І, коротше, ну нічого, якось буде. Розімнусь. Тільки що читала там коментарі в групах в Фейсбуці, часто читаю коментарі, що люди виїжджають в Україну там на праздники, на свята, получали помочі, допомоги в різних краях і їздять додому, наче там би нічого не стало. І це вже від поляків я чую багато возмущень, що як це так, війна, вони тут получають виплати, ну, ви тут получаєте виплати, вам дають житло якесь, все дали, ви їздите на вакацію, наче там нічого не стало. Логіка, якщо там нічого не стало, то чого ви тут сидите? Їдьте додому, там і робіть собі. Працюйте там, робота є, у мене сестра не виїжджала. Як робила, так і робить. Коли були бомбьожки, трохи заспокоїлась, через місяць вона вже приїхала в Київ і почала працювати. Роботи дофігіща. Може, в селах нема, але все так само діє, працює. Якщо хтось так скучає за своєю країною, то нафіг сидіть в чужих странах, а потім в групах питати: ой, а чи не знімуть мені виплати, що я виїжджаю? Знімуть всім скоро. <laughs> Коротше, це мене дратує. А що дратує? Тому що це відноситься прямо до мене, бо люди возмущаються в транспорті, я чую агресивні, ну, якби, слова, ну, то не так часто. Але возмущення я відчуваю, наприклад, в Польщі я відчуваю возмущення у поляків багатьох, що ну добре, ви приїхали, вам допомогли, ну живіть, так, вчіть собі мову, шукайте роботу, але що ви виїжджаєте додому, якщо у вас там війна, так? Виходить, всі ціни виросли, люди повинні платити великі суми за все. Так, ніхто не винен, крім тієї країни-агресора.
Але люди теж не винні. Чого вони повинні зараз платити такі квоти за квартири, за все із-за того. А тут поприїжджали, сидять на виплатах, десь там нелегально, може, підробляють. І ще додому їздять, лай-ла. Я би заборонила от такі виїзди. Виїхав, значить, все, назад не повертаєшся. Потом, скоро так і буде, тому що це вже теж дратує. А потім я їду як кур'єр на велике, і якась бабця мене зустрічає, щось питає по-польськи, я їй по-польськи відповідаю, вона каже: "Пані що, не учить мови?" Ну, я не розчула, що вона каже. Я кажу: "Слухам". Ну, вона: "Пані що, мову не учить, не старається?" Ну, тобто мене починають ображати за вас. Ну, не за тих, я кажу, за тих, хто поприїжджав. Тому що вони не учать мови, вони ходять, розмовляють на своїй мові. Ну, вони не намагаються навіть щось там. Ну, може, не всі, але та маса, яка цього не робить, мови не вчить, роботу не шукає. А я бачила таких жінок, яка одна прийшла на кухню, я то мушу робити, я ото повинна мить. Ну, стала до вечора, еле дотягнула і сказала, більш не буде. Бо вона принцеса приїхала там, вона бізнес мала, вона тут не хоче. І багатьом, кому надали житло, все надали, вони кажуть: "А ми не будемо на такій роботі робити. Ми ні, ми там начальники всякі, бізнесмени, дурмени. А ми, значить, будемо". <laughs> Ну, коротше, я за те, що приїхала, дали тобі житло, гроші, добре, сиди тут. Питайся, що якось віддячити тій країні, що тебе прийняла, хоча ж би вивченням мови і пошуком роботи. Легальної, офіціальної. І тобі легше, і якісь податки будуть, якісь виплати. А не оце по групам, тільки оце читаю це сміття, що ой, виїхала, зняли статус. Ну і добре, що зняли, нефіг шастать туди-сюди. Все документи можна вирішити тут. Якщо хтось може виїхати додому і спокійно собі там жити, то нафіг він їздить в іншу країну? За грошима тільки. Так теж не може продовжитись постійно. І, коротше, це, звісно, хтось скаже: "Ой, да що ти, бідні люди". Бідні люди не шастають. Вони, я ж кажу, приїхали і починають щось робити, вчити мову, шукати роботу офіціальну, хай не невелику зарплату, а то як розмістиш оголошення, тут така невелика зарплата, ні, я не піду, тут в Польщі повинно більше бути. Ну, я розумію, кожен сам вибирає, але якщо вибиратися, сидіти вдома на допомозі і йти кудись працювати, хоча ж би кудись, то ясно, що треба йти кудись працювати. Оце так. Возмущение в никуда, можна сказати. <laughs> Просто читаю ці коментарі і думаю, блін, як ви задовбали вже. Вже їдьте чи в Україну, чи вже сидіть в тих странах, що вас прийняли, і получайте ці гроші. І не трусіться, що ви їх втратите, якщо ви виїжджаєте. Ну так, бо то вже кумарить. А потім я ж кажу, що нормальні робочі люди, такі як я, які я маю інвалідність і я працюю на двох роботах. І мені потім будуть претензії, а мені йдуть претензії від поляків, що от якось дивно, що ваші, типа, земляки їдуть на Україну, скупляють торби жарча, все скупляють на ті гроші, що отримали допомоги там. Ну, так воно здається з сторони, там, може, вони на свої купляють, але воно так і здається. Їдуть на спокійно собі з поворотом, а тут люди горбатяться, пенсіонери ці теж копійки считаються, бо мінімальна пенсія не така велика. І все подорожчало, ясно, що в зв'язку з чим. Коротше, я вважаю, що на государственному рівні потрібно так. В'їхав, якщо получив, то отримав допомогу. Якщо виїхав, до побачення. Все, сиди там, нефіг шастать. Оце 100%. І буде тоді спокій і злагода. Не будуть шастать, хочете додому, а то там у них може бути і бізнеса, і все, а вони і там получають, і тут получають, туди-сюди. Коротше, таке щось. Не знаю, може хтось з вас не погодиться, але я вважаю так, бо вже задовбала це, ця обстановка вся. Я приїхала до війни, пішла в школу поліціальну і робила по 5 годин на митті посуду, і потім йшла в школу, бігла, їхала там в Жирарду, зняла кімнату, хто дивився мене, те знає.
Ніхто, як, ну, ото люди добрі допомагали. І то я кажу, я не просила допомоги, але допомагали люди і з першим житлом, дякую тій жінці, що прийняла мене. 10 днів я прожила. І потім в тим Жерардові кімнату мені допомогла жінка, оголошення дала, але я сама дзвонила і сама потім платила. І там один чоловік мені дуже допоміг, і другий чоловік, все з Ютуба. <laughs> Але я не просила. Я би і щось би придумала в будь-якому случаї. Хоча було б важче. Ось таке. А зараз збираюсь на кур'єром. Сьогодні я 3 години працюю. Я взагалі останній час без вихідних працюю. Така я вже тружениця. <laughs> Приклад для всіх. Коротше, одну неділю я працюю на кухні, а другу неділю кур'єром по 5 годин кожного дня. А в неділю я взяла вихідний, то позвонили з кухні, сказала: "Виходь, видавати будеш". То я вчора ще вийшла, але добре, заробила гроші додаткові. Не помішає, бо я зараз зуби поставила 6300 злотих за зуби. Я не по страхівці, я ходила, їздила в Воломін, там клініка стоматологічна хороша. Я хотіла добре полічити зуби, бо зуби — це важно. Ну і коротше, оце сьогодні на понеділок я поставила 3 години, бо завтра мені на неділю, на цілий тиждень на роботу, тому я сьогодні зробила light собі версію <laughs> робочого дня. Але я відчуваю, що я хочу їздити ще й більше. Коли 3 години, мені здається, боже, я ж навіть не втомилась, нічого, вже так привикла втомлюватися. Але в мене постійно болять стопи, коліна, а після вчорашнього дня в мене ще і поперек розболівся. Але може то від тих таблеток, що я гінеколог виписала проти запалення, бо я стала їх приймати. Їх не приймають, а вони туди засовуються. Ну, коротше, може, ну я не думаю, що то від таблеток, бо що таблетка? Коли я лежу рівненько, воно нічого не болить. То значить, то спина, бо я вчора дуже-дуже багато видавала і дуже втомилася. І я ще була сама і на поміч кухні, і на видавання, і це дуже важко. Таких ще 2 дня у мене повинно бути. І все, я маю надію. А може і більше. Не знаю. Ну, коротше, важко працювати, але, по-перше, я без роботи і не можу, я скажу так.
І плюс це і гроші додаткові, і розрада. А з приводу житла соціального і комунального, на яке я хочу податись, там є сума, яку ти не повинен перевищувати в заробітках. І 3 місяці потрібна справка о доходах. На даний момент у мене може бути більше, ніж та сума. Там 220% мінімальної емеретури, пенсії. То я не знаю. На даний момент, може, нема сенсу, потрібно, щоб була одна зарплата, бо я ж додатково ще працюю, і то офіціально. Тому, ну, я схожу, може, сьогодні навіть запитаю, що треба, які документи. І вже потім, як інвалід, я хочу отримати соціальне житло, за яке я буду платити комунальні платежі. Воно призначено всім людям, які малозабезпечені, які потребують допомоги. Ну, я думаю, багато там шаровиків, як завжди, але нічого не зробиш з цим. Це таке по всьому світу, що хтось шаровик, а хтось паше і хоче просто трошки полегшити, бо все дорожчає. Дуже подорожчало за 2 роки. За ці 2 роки дуже все подорожчало, страшно подорожчало. Тому не дивуйтеся, коли ви будете розказувати, що ви туди-сюди мотаєтесь з України в Польщу, з другої країни в Україну, то на вас будуть неприязно дивитись. Ані місцеві люди, ані ті українці, які приїхали до цієї трагедії, і які все крок за кроком, яким нічого не впало з неба, <laughs> крім людської доброти. Це крім тих людей, хто добровільно допоміг. А зараз людям падає все прямо в долоні. Я маю на увазі, працювати можна без дозволу на роботу. Раніше це постійно потрібно дозвіл брати, слідкувати за термінами, за всім. А зараз вони приїхали просто, ну, ви приїхали, і просто собі на розслабоні, я скажу. І не розуміють навіть, і ще ходять і носом крутять. Ну, тут нічого не зробиш. Не відправиш же всіх туди чи не заставиш працювати. Хватає і місцевих людей, які не хочуть працювати, а хочуть жити за користь государства, А хтось за це платить гроші. Ну, хоча ж би, може, моє слово хоча ж би комусь долетить до думок, і він поміняє своє мислення і перестане бути тунеядцем, не знаю українського слова цього, а стане щось робити для того, щоб жити більш достойно, так сказати. Сьогодні поприбирала, попереставляла трохи. Зараз покажу, у мене там картини мої, що я малюю. І так трошки передвинула все, і так мені дуже приємно. На вулиці сьогодні тепло, 22 градуси передають сьогодні буде, то я сьогодні, звісно, жарюсь. Но все одно я одягаю шапку, коли їду кур'єром. Ось моя торба кур'єрська, пишна пел. Я вдягаю шапку і каску, бо я один раз приїхала без шапки, і в мене так тут стріляло в хрящик ушний. І я думаю, ні, не можна. <laughs> Лучше хай париться голова, пар костей не ломить, чим потім я буду мучитися, бо на велике їздить холодно. Їдеш, вітер задуває. Але мені дуже-дуже подобається, особливо коли дають чайові. <laughs> Давали там пару раз в якийсь день. Якась буває один день і всі дають чаї. Ну, не всі, ну багато. А буває дні, що ніфіга вообще. Залізеш на п'ятий, шостий поверх пішки, заїдеш фіг зна куди, в якийсь далекий, на далеку вулицю, і нічого. Забрали їжу і пішли собі. Хоча ж без злотувку. Тут не так гроші, просто сам факт, що хочеться все-таки <laughs> чайових. Але то, як кажуть, хазяїн барин не хоче, то нічого ж не зробиш. Ну нічого. Якось буде. Добре, буду виймати прання, бо випрала там. І, коротше, щось поїм і буду збиратись.